Ціна каркасно-модульного будинку і чому вона дешевша за традиційне будівництво. Друзі, дивіться, все дуже просто. Подивіться, все, що ви зараз бачите. І ця пічка, і ця кухня. Оце все внутрішнє оздоблення, воно все робиться в умовах заводського виробництва. Все максимально оптимізовано. У нас немає великих залишків будівельних матеріалів. Все пропрацьовано, детально пропрацьований проект. Повністю налагоджені всі виробничі процеси. І за рахунок цього відбувається оптимізація. Оптимізація на виробництві, перш за все, а потім і на монтажі даного будинку. І тільки за рахунок цього, в жодному разі не через якусь гіршу якість чи гірші оздоблювальні чи будівельні матеріали. Ні. Тільки за рахунок того, що це все виріб, який робиться на виробництві. І різниця може сягати від 20 до 30% порівняно з традиційними технологіями. Дивіться, вибір за вами. Якщо ви хочете дізнатися актуальну вартість каркасно-модульних будинків, переходьте до нас в профіль, там завжди актуальні ціни.